Внаслідок придушення суспільством людських інстинктів, ці інстинкти перетворюються в прагнення, підсвідомі прагнення, які можуть переходити в невроз, якщо вони не вивільнені. Фройд запропонував такий термін сублімація, коли людина може всі свої прагнення, ці придушені інстинкти перевести в певний вид творчості. Це органічне таке вивільнення цих інстинктів. Наприклад, через художню майстерність, через танець, через малювання, через вислів, да, через слово, через спорт. Да, тобто людина вивільняє органічно всі свої внутрішні інстинкти. Але коли немає певного вивільнення, то людина поступово перетворюється в невротика. І тривожність її не покидає. Вона стає її другим я, постійно нагадує, що є щось в неї всередині, те, що потребує розглядання, вивільнення, переосмислення і нового створення. Тому важливо заглядати всередину себе, коли вас в якийсь момент починає переслідувати тривога.